Неможливо було лишитись в стороні, в принципі, бо країна наша і якби це таке, ну, не, не можна залишати поза увагою.
Сергій із позивним «Фідель» уже понад десять років стоїть на захисті незалежності України. Ще у дві тисячі чотирнадцятому році він прагнув вступити до лав Сил оборони, однак тоді його не зарахували, згадує військовий. Втім, довго чекати не довелося. Коли Росія ввела регулярні війська на схід України, нашим захисникам вкрай потрібне було підсилення. Тоді обороняти рідну землю випала можливість і Сергію.
В дві тисячі шістнадцятому здавалося, що наче потрохи виходить ворога відтискати і почало все затихати відносно. От, але ну, по тому, що потім зупинилось просування наших військ, було зрозуміло, що розв'язка мусить бути. Знаючи, в принципі, таких сусідів, як наші, вони самі не підуть.
З дві тисячі шістнадцятого року Сергій служить у сорок четвертій окремій артилерійській бригаді. Після повномасштабного вторгнення Фідель на посаді командира взводу охорони відповідав за безпеку командування дивізіонів та артилерійських батарей, завдяки яким знищували ворогів. Його рота у складі інших підрозділів брала участь у визволенні Харківщини. Ці бої стали важким випробуванням, згадує Сергій. За його словами, після поразок у дві тисячі двадцять другому ворог почав діяти інакше, хитріше й підступніше, змінивши свою тактику.
Найгірше вже з двадцять третього, коли е, Росія почала використовувати ударні дрони, в тому числі ланцети. От, вони, ну, враховуючи їхні системи наведення, вони доволі ефективні і маскувати доводилось довше. Під час руху декілька машин їде, навіть з тою ж гарматою не встигаєш побачити деколи.
Під час одного з бойових завдань Сергій опинився під потужним російським обстрілом. Тоді його підрозділ готувався до переміщення вогневих позицій на Сумському напрямку. У цей момент російські війська завдали удару керованими авіаційними бомбами по позиціях українських захисників. На щастя, ніхто не загинув. Дев'ятеро військовослужбовців, зокрема і Фідель, отримали поранення різного ступеня тяжкості. Вижити і залишитися в строю Сергію допомогли віра його родини та підтримка побратимів.
Коли вдома є ті, хто чекають, є мета. Основна мета – це вижити і повернутися. Військове братерство – це, ну, його не, не порівняєш з цивільною дружбою, це навіть не родинні відносини, це, це більше.
ніж родичі. Це можна не спілкуватись три-чотири роки, не, не здзвонюватись, але при, при зустрічі ви відчуваєте, що ви найрідніші люди.
Після поранення чоловік не покидає службу та займається підготовкою і навчанням особового складу. Для тих, хто вагається стати на захист України, Фідель ділиться своїм досвідом, адже ворог самостійно не зникне, каже він. Для Сергія кожен боєць важливий, тож у складі сорок четвертої окремої артилерійської бригади він дбає про їхні навички та знання, які знадобляться в бою. За вагомий внесок у захист держави у дві тисячі двадцятому бригада отримала почесне найменування імені гетьмана Данила Апостола.